На моїх нависаючих віках тіні виглядають як плями. Чи може справа не тільки в віках, але й в моїй криворукості? Окей, вчора побачила лайфхак, як красиво нафарбувати тіні, якщо ти нуль без палички і маєш нависання. Ніколи на мені не працювали лайфхаки, а тут в коментах написали, що майже в кожного, хто спробував, вийшло. І я подумала, що може в мене є шанс? Ладно, спочатку консилером ставимо точку якомога ближче до вій і потім підіймаємо очі вгору, відпечатуємо її зверху. Розтушовуємо це на півколо і заповнюємо консилером. З іншої сторони обережно робимо те ж саме. Далі беремо рожеві тіні і промальовуємо дугу над консилером від внутрішнього краю до зовнішнього. Я не роблю ніяких градієнтів, просто крашу в один колір, бо воно вже мені навряд чи допоможе. Далі беру шимерні світлі тіні і наношу в тих місцях, де був консилер, щоб получився гарний переходик між рожевим та світлим кольором. Ось такий luxury pinky макіяж для нависаючих повік в мене вийшов. Ставлю йому 8 з 10, ну всяко краще, ніж дві брудні плями на очах. Розказую за одну хвилину, чи складно самій вдома робити манікюр та гель-лак. Я вже півроку сама собі роблю нігті і розкажу, наскільки це затратно по часу і грошам. Починаємо з основного – манікюр. Раніше я думала, що апаратний обрізний манікюр – це оверскладно і навіть небезпечно, бо можна зачепити судини. А потім я купила ремувер для кутікулу за 90 гривень і все. Більше я нічим не користуюся. Наношу ремувер на 2 хвилини, він розчиняє кутікулу і я знімаю залишки паличкою та серветкою. Цієї баночки мені вистачає на півроку. Потім знежирювач для нігтів. Його задача прибрати жир з нігтьової пластини та липкий шар бази. Він коштує 50 гривень, і це перша баночка за весь час, яка в мене нарешті закінчується. Далі праймер за 75 гривень, він щеплює нігтьову пластину і базу. Завдяки цьому гель-лак тримається міцніше. За весь час я витратила лише відсотків 15 праймеру. Потім я вже готую три основні засоби для покриття: база, гель-лак і топ. Але часто замість гель-лаку я використовую кольорову базу або кольоровий топ. Це значно економить час. Окей, база в мене від Moon за 125 гривень, покриваю тонким шаром і висушую 60 секунд в лампі. І останнє – топ з сердешками. Це мій luxury дизайн на сьогодні. Топ коштує 250 гривень і покриття ним займає купу часу, бо сердечки я вилавлюю окремо. І все, покриття готово. Для когось це може здатися наляпісто, але мені подобається і я роблю таке покриття вже третій раз. Такс, я та людина, яка ніколи не користувалася SPF захистом і навіть не знала толком, що воно таке. Перший мій санскрін провалявся в косметичці, а зараз в мене всі рекомендації про рак шкіри, опіки та пігментацію. Окей, тож давайте розбиратися. Якщо не вдаватися в різновиди UVB та UVA випромінювання і сказати простими словами, під впливом ультрафіолету шкіра старіє набагато швидше, а SPF створює бар'єр між промінням та обличчям. Чим світліша шкіра, тим більше захисту їй потрібно. Наприклад, моя біла напівпрозора шкіра червоніє і пече буквально через 10 хвилин під сонцем. Це і є початковий опік.
А сонцезахисні засоби треба наносити і в хмарну погоду, бо УФ-випромінювання легко проникає крізь хмари. Я дивлюсь індекс УФ прямо в додатку «Погода», і все, що більше ніж 2, я вже використовую захист. Також SPF буває на фізичних та хімічних фільтрах. Раніше вважали, що фізичні фільтри більш безпечні, але зараз вони всі нового покоління, тому єдина різниця в тому, що крем з фізичними фільтрами треба оновлювати протягом дня, а от з хімічними можна ходити до 8 годин. Я наношу його методом двох пальців, розподіляю на всі відкриті ділянки шкіри, шию, вуха і навіть пробор. Але важливо не тільки як наносити, але й як змивати. Через те, що він має щільну маслянисту текстуру, яку ви погано змиваєте з лиця, можуть з'явитися висипання та подразнення. Тому обов'язково ретельно змивайте санскрін ввечері. Краще обрати для вмивання гідрофільну олію або звичайну міцелярку та очищуючу пінку. Як тільки пішов дощ, я одразу вилізла на світ Божий за літніми речами. Нічого нового. Що ж, ходімо поміряємо парочку літніх луків, і я покажу вам, в принципі, свій гардероб на літо. В цьому році в мене майже всі речі базові та однотонні. А ще їх стало набагато менше за кількістю, бо я навчилася збирати капсулу та компонувати їх між собою. Робимо перерву на покушать борщик на терасі, бо я нічого крім борщу не їм, це так, к слову, непопулярний факт про мене. Я обожнюю борщ. Ну все, відкриваємо карти. Першим я купила білий мусліновий костюм. Чесно, я думала, що він буде більше як домашній, але він виглядає досить непогано. Можливо, гуляти в ньому буде також ок. До речі, в мене є ще парочка прогулянкових костюмів, чисто в магаз ганяти за сухариками. Потім в мене йде біленьке платічко, воно дуже легке та приємне на дотик. Це друга моя сукня, перша майже така сама, тільки іншого кольору. Вони такі пастельні, зручні та не сповзають. Коротше, лайк. Далі в мене купа однотонних футболок всіх кольорів, і ще в мене є такі самі топи. До них я взяла шовкову спідницю, вона мені дуже сподобалась, чим її носити окрім топів, поки не знаю. На низ я маю купу класичних штанів, звичайно, однотонних, бо інакше ніяк. Джинси влітку я не ношу, тому в моєму гардеробі їх нема. Я, в принципі, не дуже люблю джинси. І останній лот на сьогодні – це класична блузка нарядна. Думаю обрізати на ній рукава, щоб вона була як майка. Що скажете? Вгадайте, куди мене запросили. 2 секунди на подумать, і це фестиваль трансформаційних ігор, і я взагалі не знала, що воно таке. Залізла почитати в Google, і там було щось про саморозвиток у вигляді гри, і я уявила собі щось на кшталт монополії. Нічого толком не зрозумівши, я пішла, тому розказую простими і зрозумілими словами про трансформаційні ігри. Так, перше, що я побачила, це були настільні карти, гральні кості, перлинки і всяку мілочушку. В кімнаті було близько 10 столів, на кожному своя гра на певну тематику. Біля кожної гри був свій ведучий, який пояснював правила і відповідав на питання. Я сіла за стіл з грою про самопізнання, і тут почалося саме цікаве. Людина формулює питання, яке її хвилює. Наприклад, у мене був такий запит: як реалізувати свої ідеї і робити те, що подобається. Я часто хватаю за все підряд.
Знімаю різні рубрики на YouTube, в TikTok, в Інсту і часто сама плутаюсь у цій каші. Мені стало цікаво, яка я насправді, і тому це питання якось з'явилось само собою. Далі я потрапляла у різні сектори на полі, і ведучі, а це, як правило, психологи, давали пояснення тому, що там було написано. Я попала на сектор підтримка, і ми починаємо досліджувати, що для мене підтримка, чи відчуваю я її у житті. Потім був сектор про реалізацію, і мені порадили виписати 50 речей, які для мене важливі. В цілому, якщо дуже коротко, то це такий інтерактивний міні-сеанс у психолога. Звісно, повноцінної терапії воно не замінить, але для того, щоб по-іншому подивитися на своє життя і позадавати незручні питання, цілком good, якщо ви, звісно, до такого готові. Якщо вам колись було цікаво, які подарунки надсилають блогерам, то ось я, ось бренд, і зараз ми разом подивимося, що всередині. Прочитавши напис на коробці, я подумала, що це пара взуття, але наче CeraVe – це косметичний бренд. Ну ладно, окей, це не взуття. Спочатку трапляється наліпка і листівка, а за ними вже щось більш цікаве. Це упаковка сирного попкорну. Ага, тут починається квест. В принципі, ми нікуди не поспішаємо, тому кидаємо виклик цій пачці попкорну. Ну ось, вона щось дуже легко здалась. Ну, смакота, на смак він дуже сирний. Потім в нас ось така хлопушка, треба ідеї, які адаптувати під свої ролики. Далі в нас незаплановано сталося гендер-паті, потім я згадала, що все це треба буде прибрати. Нарешті, основний продукт бренду – це зволожуючий SPF захист, легка текстура і приємний запах, крута штука, обов'язково буду нею користуватися. Останній лот – це карточки з персонажами, яких треба вгадувати. Окей, трошки пограємо.
Жива істота.
Так.
Мультик.
А, ні.
Кіно. Серіал. Односерійний. Я дівчина.
Ні.
Хлопець.
Так.
І назва фільму — це ім'я головного Великий Гетсбі.
Ні.
Мікі Маус? Там є вода. Вони подорожують по воді. Подорожують на машині. Подорожують велики.
Так.
Подорожують на машині. Цей конець мира.
Ні.
Ні. Люди в чорному.
Ні.
Матриця.
Ні.
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер! <laughs> Це Дамблдор. Ой.
Волан-де-Морт.
Такс, я та людина, яка ніколи не користувалася SPF захистом і навіть не знала толком, що воно таке. Перший мій санскрін провалявся в косметичці, а зараз в мене всі рекомендації про рак шкіри, опіки та пігментацію. Окей, тож давайте розбиратися. Якщо не вдаватися в різновиди UVB та UVA випромінювання і сказати простими словами, під впливом ультрафіолету шкіра старіє набагато швидше, а SPF створює бар'єр між промінням та обличчям. Чим світліша шкіра, тим більше захисту їй потрібно. Наприклад, моя біла напівпрозора шкіра червоніє і пече буквально через 10 хвилин під сонцем. Це і є початковий опік. А сонцезахисні засоби треба наносити і в хмарну погоду, бо УФ-випромінювання легко проникає крізь хмари. Я дивлюсь індекс УФ прямо в додатку «Погода», і все, що більше ніж 2, я вже використовую захист. Також SPF буває на фізичних та хімічних фільтрах.
Раніше вважали, що фізичні фільтри більш безпечні, але зараз вони всі нового покоління, тому єдина різниця в тому, що крем з фізичними фільтрами треба оновлювати протягом дня, а от з хімічними можна ходити до 8 годин. Я наношу його методом двох пальців, розподіляю на всі відкриті ділянки шкіри, шию, вуха і навіть пробор. Але важливо не тільки як наносити, але й як змивати. Через те, що він має щільну маслянисту текстуру, яку ви погано змиваєте з лиця, можуть з'явитися висипання та подразнення. Тому обов'язково ретельно змивайте санскрін ввечері. Краще обрати для вмивання гідрофільну олію або звичайну міцелярку та очищуючу пінку.